Протидія російській агресії, гарантії безпеки та пошук справедливого миру для України. На ці теми дискутують учасники 17-го Київського безпекового форуму, що зараз триває у столиці. Там працює наша кореспондентка Наталя Луценко. Вона з нами наживо. Наталю, вітаю. То кого з відомих людей ти вже встигла там послухати і які головні акценти дискусії?
Привіт, Таню. Так як форум триває і 8, і 9 травня, і у дні і 80-річчя з дня перемоги над фашизмом, нацизмом, і 40-річчя з дня запровадження святкування Дня Європи, тут світові лідери і військове керівництво топове і Європи, і Америки, і дипломати говорять про те, що Європа знову постала супроти жорсткого загарбника. І повномасштабне вторгнення Росії в Україну – це не лише зазіхання на суверенітет України, це взагалі виклик всьому світу. Напередодні тут виступав адмірал Роб Бауер, колишній голова військового комітету НАТО. Він заявив, що Росія за 3 роки не досягла жодної стратегічної мети і тримається лише на підтримці своїх партнерів автократичних держав, зокрема Китаю. І попри спроби Кремля перебудувати воєнну економіку, втрати російської армії зараз просто катастрофічні. Прошу його послухати.
Хто загинув.
Росія вже втратила понад 700 тисяч поранених і вбитих.
Росія втратила 700 тисяч своїх людей поранених і загиблих, і все ще не досягла жодної своїх стратегічних цілей.
Без підтримки Китаю та інших автократичних країн вона навіть не змогла би забезпечити присутність Сі Цзіньпіна на Червоній площі.
А без підтримки Китаю та інших автократичних країн світі.
Це доказ того, що сили зла об'єднані.
По-перше, хотів би сказати, що я надзвичайно радий бути в Києві знову. Бізнес а нам потрібна Європа.
Водночас колишній спецпредставник США з питань України у переговорному процесі Курт Волкер каже прямо: Путін не вірить у незалежну Україну. І будь-яка мова про перемир'я лише димова завіса. За словами дипломата, відповідь світу має бути не в м'яких формулюваннях, а у чіткій зміні ментальності, рамки стримування Кремля.
І реальність полягає в тому, що нам треба 22 року численну кількість разів, і я маю мир, власне, не є на порядку денному Володимира Путіна.
Мир просто не входить до повсякденного порядку денного Путіна. Саме тому ми маємо визначити рамки стримування і, якщо хочете, залякування.
Саме тому нам треба визначати рамки стримування і устрашення.
Це має стати нашою ментальністю, нашим сприйняттям і нашими діями, щоб не допустити майбутнього нападу з боку Путіна.
Тобто таким має бути наш.
Сьогодні, шановні колеги,
Водночас єврокомісар Андрюс Кубілюс на Київському безпековому форумі говорить про необхідність радикально нового підходу до військової підтримки України.
і дня вони безумовно вдалося на полях бою в Україні.
Він вважає, що треба інтегрувати збройну промисловість Євросоюзу і України, а також надати українським зброярам більший доступ до фінансових ресурсів Євросоюзу.
Один перемовився щодо перемоги в Україні. Свобода прийшла пізніше, за 45 років пізніше.
Вважає, Брюссель може підтримувати українську промисловість фінансово, а українська оборонка своєю чергою допоможе європейцям своїми навичками, модернізацією та інноваціями.
Без звільнення, так який особистий досвід в Україні, майбутнє України,
Прошу послухати.
але де
Декому все ще потрібен час, щоб.
Українська промисловість здатна виробляти дуже якісну сучасну зброю, удвічі дешевшу, ніж у Європі, у великих обсягах і з дуже високою швидкістю.
Може допомогти нашій оборонній промисловості завдяки своїм навичкам модернізації і інноваціям.
Це надзвичайно важливо не лише для України, а й для усієї європейської оборонної системи.
І ця вітрина також допоможе нам зрозуміти важливість зростання українських збройних сил як частини оборони Європи.
І ми повинні усвідомити стратегічну важливість зростання оборонних спроможностей України як частини європейської безпеки.
І ми розуміємо, що інтеграція є дуже важлива.
Українська перемога – це перемога Європи. Та як зробити цю перемогу не лише воєнною, а й політичною, з гарантією членства в ЄС і НАТО? На ці питання на форумі відповідала вже сьогодні, зокрема, віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Вона вважає, що зараз йдеться не лише про майбутню інтеграцію, а про реальну солідарність усіх держав тут і зараз. Зараз Кондратюк каже, на її думку, безпекова формула України зараз просто очевидна. Це членство в ЄС та НАТО. І НАТО вже мало 3 роки після повномасштабного вторгнення Росії, щоб переозброїтися і зробити свої висновки. Прошу послухати.
Коли ми говоримо про, звісно ж, НАТО, то ми розуміємо, що, як на мене, іншого теж вибору безпекового в нас немає. Як би зараз нам не викручували руки, але наша лінія переговорів до миру – це все одно є членство в НАТО. І, знаєте, ми дали, як Україна, я постійно про це говорю на міжнародних майданчиках, ми як Україна дали всім членам НАТО, всій Європі 3 роки підготуватися. Чи використали вони повноцінно ці 3 роки? Як на мене, ні.
І важливо сказати, хоч альтернативи НАТО в Україні зараз немає, але офіційному Києву все одно треба шукати інших союзників і партнерів. Зокрема, це Німеччина, Франція, Велика Британія, кажуть на форумі. Адже Росія, за словами Олени Кондратюк, вона може провокувати альянс, вона може взяти НАТО на слабо і випробувати п'яту статтю альянсу. І хоч Росія не захопила Україну ні за 3 дні, ні за 3 місяці, ні за 3 роки, насправді вона точно не припинить атакувати, кажуть на безпековому форумі в Києві. Адже перемир'я поки що виглядає як ілюзія, і цього не видно на горизонті. А отже, Європа і наші партнери зараз повинні консолідуватися перед обличчям російської агресії, мають шукати нові форми взаємоспівпраці політичної, воєнної, економічної. Адже насправді, кажуть на форумі, сильна Україна – це дорівнює і сильна Європа. Адже без сильної України навряд чи сильна Європа буде існувати. Таня.
Дякую. Це була Наталя Луценко з безпекового форуму.